Звертаюсь до всіх воїнів, котрі зараз захищають Україну. Наразі в Україні триває скандал з приводу повернення бойових виплат захисникам України. Посадовці різних рівнів шукають джерела фінансування. Я, в свою чергу, пропоную дуже цікавий вихід з цієї ситуації. Всім нам відома така структура, як Державне бюро розслідувань. Ми всі знаємо, що ДБР – єдина організація, котра здійснила евакуацію на захід нашої країни ще 23 лютого 2022 року. І з'явилося своїх ППД лише в середині квітня. ДБР не входить до сил оборони і не виконують бойові задачі на фронті. В той же час ця структура має одні із найвищих заробітних плат в Україні, що у середньому становить 100 тисяч гривень на місяць. Не розкриваючи кількісний склад цієї структури, можу сказати, що їх на сьогоднішній день є в Україні близько 1500 осіб. Тобто держава лише на заробітну плату їм витрачає близько 150 мільйонів гривень щомісяця, а кошти на утримання ДБР перевищують цю цифру вдвічі, а то і втричі. Сюди входить і утримання приміщення, автомобілів, комп'ютерної техніки, канцелярії тощо. Таким чином, Україна щомісяця витрачає на існування ДБР від 300 до 500 мільйонів гривень орієнтовно. Саме ці кошти можливо витратити на фінансування так званих бойових виплат. У зв'язку із тим, що відповідно до законів України неможливо під час війни ліквідувати цю структуру, пропоную наступний алгоритм. Звертайтесь до народних депутатів України та вимагайте від них провести заслуховування керівника ДБР Сухачова за результатами роботи цього підрозділу. Для порівняння можливо взяти результати СБУ в Харківській області за перші 4 місяці повномасштабного вторгнення. На прикладі власної справи хочу зазначити, що нічим, окрім політичного переслідування військовослужбовців та патріотів України, на замовлення Офісу Президента України та особисто Андрія Єрмака, на мою думку, вони не займаються. Ну хіба що ще брехливими сюжетами для марафону. І от коли народні обранці зрозуміють те, що вже давно знають всі військовослужбовці, вимагати від них внесення на розгляд законопроекту, відповідно до якого автотранспорт та техніку ДБР передати органам Національної поліції, спецтехніку Службі безпеці України, а у приміщеннях, які займають ДБР, створювати ветеранські центри. Особовий склад ДБР передати у Збройні Сили України в повному складі, та сформувати з них 2-3 стрілецькі батальйони та відправити їх на найгарячіші точки, як то Бахмут, Вугледар, Авдіївка. Тим паче, що всі ДБРівці колишні співробітники поліції, СБУ, ЗСУ та інших правоохоронних органів, вже підготовлені до поводження зі зброєю, дуже модно вдягнені у тактику, мають тактичні бороди і взагалі відчувають себе елітою. Так ось нехай у бою покажуть все те, що вони розповідають нам. А кошти на їх утримання чудово можуть лягти у вигляді бойових виплат дійсним військовим.
Хлопці і дівчата, не тримайте інформацію в собі, розповсюджуйте, бо такі псевдогерої передавлять нас всіх, виконуючи явно не проукраїнські накази.